Всім вітаннячко. Покажу вам кілька вправ. Такі просто нетрадиційні, скажімо так, вправи, які мають вам сподобатися. Виберіть собі, яка вам буде краща. По-перше, не забувайте за окуляри. Сонце на високогір'ї агресивне. Хто боїться загару, треба завжди мастити лице, губи і так далі. Одним словом, розширяєте лижі і звужуєте, розширяєте, звужуєте. І коли ви їдете по прямій, де малий нахил, а, ви починаєте навіть швидше, тому що ви як відштовхуєтеся від гори. Показую. Ну, нахил збіль... Нахил збільшився, я вже не міг робити так. Тому ми зараз робимо вправи, які краще на нахил. Е, значить, перша вправа, от коли ви стоїте на лижах, ви починаєте заводити їх в кут, а потім торкаєтеся, стараєтеся торкатися снігу, але торкаєтеся снігу приблизно на рівні ваших носочків лиш. І таким чином ви нахиляєтеся ще більше. От. Візьміть палки в одну руку, якщо маєте, без палок буде легше. Трошки зараз зженемося, там буде більший нахил і почнемо ту вправу. Поїхали. І там не так важливо, щоб бути конкретно вперед, але дуже важливо, щоб ви нахилялися і ваші коліна. Значить, нагадаємо, вправо на коліна, кладемо руки палки на коліна і поможемо собі в поворотах. Тобто, дивимося, якщо я поверну лижі, вони будуть приблизно так. Але якщо я положу руки, я їм поможу. Бачите? Давайте спробуємо, що з того вийде.
Якщо ви побачили, я почав більше повертати, більше повороти. Наступна вправа буде для тих, хто бояться їхати задом. Дуже просто. Ми робимо, спускаємося вниз, їдемо проти гори і вертаємося назад. Така своєрідна літера L. Дивимося. І в другий бік. Я вже не став їхати там. Тобто для людей, які бояться заднього, попробувати невеликий нахил. Наступне, щоб розкріпостити ваше тіло, стрибки. Спочатку можна просто підтримати, коли, коли ви стоїте. Потім, коли ви, наприклад, їдете, от я їду. А наступне стрибок в повороті. От такі вправи вони розкріпощають. Наостаток вам ще покажу те, що я, мені дуже подобається. Їзда на одній лижі. Чому вона мені подобається? Тому що ви не зможете їхати на одній лижі, якщо ви не поставите центр ваги посередині. Просто встаньте на одну лижу. Якщо ви почуваєте себе комфортабельно, ви стоїте більш-менш нормально. Повинні тиснути наперед вашого черевика. Перша проста вправа. Тут стоїте, підняли, забрали палиці. Другу ногу забрали палиці. Наступне, в їзді піднімаєте лижу. Поїхали. Далі піднімаєте лижу в повороті. Спочатку піднімаєте, опускаєте. Давайте покажу. Наступний поворот ви піднімаєте і вкручуєте лижу. Я спочатку повільно покажу, а потім кілька поворотів в одному. Е, в, в одній вправі.
Наступна вправа, тут трошки крутіший спуск. Спробуйте її зробити, коли ви їдете до підйомника, коли більш-менш спокійно. Просто їхати по прямій і тримати одну лижу. Поїхали. І завжди міняйте право-ліво. Коли ви вже комфортабельно себе чуєте, заводимо повороти. Одна лижа з поворотами. Працюють бедра. Поїхали. Надіюсь, вам сподобалося. Напишіть, що б ви хотіли ще побачити. Ну і золоте правило. Кожному підходять свої особисті вправи. Один сидить ззаді, другий скований, третій не володіє центром балансу тіла і так далі. Бажаю вам всього кращого.